Почали посміхатись. А ще діти почали посміхатися, коли Володимир Хільгаус отут бігав по цій квартирі, купав їх, одівав, смішив їх, і вони з нами жили три дні. що таке психологія. І коли ви цинічно, барижно і продажно висміюєте це горе. То, грі... то э, грош вам ціна. Пані Брегуха перва леді. І сьогодні я був в Бучі. І сьогодні я був з дітьми. Сьогодні. Кум привіт. Да, Це ще один мій номер. Так знаєш, що я злий? Ну. Перша леді наша пише, зараз на обличчі Владіка твого малого, поняло? Знову повернулась усмішка. Він так само сумує за мамою, ну і відніє там, понимаєш? Але вже може говорити про пережити. Це стало після Це стало... тепер увага, кум. Це стало можливо після місяця його перебування Владіка в таборі Ген, Кемп, Ген, Україні, Ген. Ну, коротше, піарять свою якусь поєбінь. Ну, суть не в этом. Під мирним небом Іспанії фахівці цієї громадської ініціативи, психологи з України та Ізраїлю, буквально витягують українських дітей із воєнного стресу. Тобто, по її словам, до цього моменту владік мовчав, був в психологічному стресі і ним ніхто не займався. Ну так вона написала. Розумієш? А то що ми їздили в в зоопарк 12 місяців, то що ми забирали дітей, я не кажу, не надо мене піарити. Зачем брехати, кум, я сейчас не прав. А, да нет. Ну, подожди, менет. Ну, може, же там, ну, подожди, ну, тут і все, на моїх звідів у парку, за це все було, і все нормально було. Но хоть... І він почав посміхатися, не після їхнього іспанського моря і психолога в іспанських. Помієш, як мене задовбали ці піарщики. Вот кум, про що я тобі кажу? Я, дум... я не повірив, коли мені сказали. Але я підняв інтернет фото Владіка біля, біля Марі... Марінки. Будь ласка, будь живою, Алена Зеленська показала щемливе відео з хлопчиком Владіком твоїм, мама якого загинула під час окупації Бучі. Скажи мені, пожалуйста, може я щось переплутаю? Ви що, забезпечені житлом? Ми ні. Ні. Ви фінансово матеріально забезпечені чим нібудь після всього цього хайпа і піара? Ні. Нет. Нет. Діти твої почали посміхатися, після чого? <див> Ти розумієш, <див> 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 мене просто біси оцей оцей хайп, оцей піар. Какой они устраивают на ваших костях? Вот это, знаешь, больше всего сегодня съездили в этот, как его там, в Испанию. Ага. А, и тебе начинает начинают, тебе именно давать какие-то там вопросы. Ага. Ну, съездили, да, да, там именно это, там было, там, ну, дети отдохнули, там, все, там, этот, психологи, там, этот. ну, психолог, знаешь, кто Боже всего. Кто? Это отец. Больше всего. Отец, Боже всего, это отец психолог. Вот. Вже... Вот, там я там с ним мистер. согласен, там... ку. Вот там... с ним я согласен. Там... А вона пишет, е е Елена Зеленская пише, що це вона провела реабілітацію твоїх дітей. В Іспанії. Моих? Да. Я тебе могу скинуть, это, Елена Зеленская, э, э, подожди, я скажу нам, э, Левидева. Ага. Это организатор этого всего. Был именно этот. Да, с детьми все было нормально, все именно этот. А Зеленская там вообще ни в пизу, ни в красной армии была. Не, кум, кум, а так и не скажешь. Она написала, что детки гучи, что у тебя Владик, на фото твой твий Влад малый. Сейчас, у ней на сайте. На 1 плюс один. Вот этих барых, сука, конченых, бениных, які только на хайпуют на горе, беди. Он же приезжал до тебя один плюс один. Ко мне? Ну, э, да, по правах, парши по дни ж. подожди мне, мне было на до тебя, именно был на НТН. Ага. Все. До тебя ина, вообще до тебя именно, это у меня было. А как это на плюс один не было? Ну, вона сейчас один плюс один піариться на Владіку, показують його фото. І перва леді заявила, що після цієї програми Іспанії Владік почав посміхатися. Все, що я тебе хотів почути. А до цього вони не посміхалися, понімаєш? Коли ми приїхали, їх забрали, коли відвезли 12 місяців, коли ми вирішили питання з житлом. Де була пані перва, блядь, леді, прости господи, де були один плюс один, де була вся ця шушва, яка піариться на дітях? Вони помогли житлом, вони помогли чим-нібудь? Вова, привіт. Перша леді нашої України, це дружина президента, якщо ти не знаєш, Олена Зеленська, написала в себе в інстаграмі пост з тобою і з Владіком, що після того, як ви поїхали в Іспанію, ви почали посміхатися, бо вона так зробила. А до цього ви були в шокі, в стресі, і ніхто вам не допомагав. Это неправда. Это все, что я тебе хочу почуть, Вова. Хорошо. Спасибо. Давайте, обнимаю вас. Нет, это, это неправда. То, что на это, ну, когда это у нас, знаешь, когда мы уезжали в этот, наш, на это, это совбеза. Это, это, это ну, дети уезжали. Мне я первую леди вообще не видел в глаза. Угу. Во-первых. Дети вообще ее не видели. Во-первых, в глаза. Они даже не знают, кто она такая вообще именно. Ну, який приятства может быть, именно это. Я знаю именно, знаешь, кто? и все. Угу. Больше никого я не бачу, не <плес> там нет. А вот эти первые ну, хай там вот это там... Ладно, если там прослушают, хай сосет у пьяной обезьяны, например. Можно? Да, ты прав, ты абсолютно прав это, ну, вранье, это вранье, именно это. этом. Не одна. Если ты хотела бы Влада убить, приехала бы, правильно? Ну да. Обняла, сфотографировалась, вопросов нету, правильно? Да решить вопрос с жильем элементарно. Вы до сих пор снимаете жилье, кум, ну это ж правда. Ну да. Я жилье снимаю, да. Я живу на жилье. Ну. Да, я снимаю. Я плачу деньги, ну. Я там работаю, ну, на все.

когда он, там вот погребание было, да. выделил участок, выделил мэр, мэр выделил, мэр выделил, мэр. Благодаря там, ну, тем людям, на которые, знаешь там, ну, занимаются похованием, мне помогли. Ну, благодаря мэру, который выделил, знаешь, нам на бесплатные гробы, понял, на там вот это... Хорошо. Да. А профинансировал кто-то перепоховання? Так они ж було на все же были им не безплатные, все на Поховання, на... всех кто погрібнут, все было безплатно. Mm. Ну вони ж піарли, что вони тобі помогли з перепохованием, вони фотографії виставляли, Ваня. А, ну конечно. Ну вот. Не, ну, если они помогли то думаю, блин, той, той, ну, блин, ты им-то ну конечно. Ну, все ховали ну, так бесплатно, как всех хавали, значит, mm -hmm. мы... ну, дай боже, как всем на здоровье. Кум, все, добро. Обнял вас у всех, давай. Ну, не, Маринку им на это, ну, без вопросов. Хорошо, добро, кум, давай, обнимаю вас. А по поводу тут я, вот это уже Испания, именно, вот это, Влада, ты меня, конечно, убил. Я вот зараз читаю новість. Перша леді показала відео з шестирічним владом, Кстати, йому не ще, год. Даже возраст, а 7 уже, вони навіть в не знають його. Який після пережитих жахіт у Бучі пройшов реабілітацію в Іспанії. Да, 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 да. Були в Іспанії, да, ми були. Олена Зеленська опублікувала в інстаграм ще мали відео з 6 хлопчиком, який до Іспанії був шокований в стресі. И типа благодаря Елене Зеленской він вышел с стресса. Ну я тобі читаю, вот новость, я тобі скину ее. Давай будем говорить, наверное. У меня сын вышел с стресса, но когда его мы выехали. Понял? У меня всегда сын с стресса вышел. Мы были. Помнишь, ну куда? Да, я знаю, что я не, не, не знаю. С улыбкой. Это нахуй. Там даже все нам, если могут сказать им нам, кто был там в гостинице. Да? Все, кто это нахуй. С улыбкой, Все. Какой, там именно это. Я не могу понять. Они думают, что он поехал, но там это маленький ребенок, да, он может упить его-то, но это хуй с ним, Ну, упить его-то. Да, у него бывает такая хуйня. Есть настроить. Ну. Он никогда, ну, он не боится этого всего. Хорошо, кум. Я тебе скину новость. Ну Почитаешь. А ну скину, пожалуйста, Да, я скину. Скину. Давай, я обнял тебя, кум. Да, напиши есть от моего имени Врать нехорошо. А пиарится на горе дитях? какой самой дити. Ще хуже.